Toyota Corolla дві тисячі сьомого року заїхала до нас на продаж. Це офіційний автомобіль. За все життя було всього два власника. Останній власник більше десяти років. Автомобіль максимально доглянутий, дуже приємний в керуванні, в ходу. один і шість наднадійний мотор, наднадійна коробка передач, гідротрансформатор Aisin, автомат. Подивіться, який класний стан цього автомобіля. Є два комплекта гуми. Зараз вона на зимі, є ще літня гума на дисках також. Тут литі диски. Автомобіль затонований по салону. Максимально доглянутий збережений салон. Тут точно рідний пробіг, шкіра алькантара, всі склопідіймачі, круїз, мультикермо, автодощ, автосвітло, підігріви сидінь, кнопочка газу, газ обслужений, в принципі, автомобіль обслужений. Тут тільки замінили е, оливу, замінили фільтра, повністю доглянутий обслужений автомобіль, готовий до експлуатації. Просторий задній ряд сидінь. Це дуже приємний автомобіль для міста. Хто шукає собі компактний хетчбек, відносно недорогий, в дуже гарному збереженому стані, ось цей автомобіль. Тут докатка, там балон газу, ще й прикольні номери в подарунок. Ось так виглядає позаду автомобіль, ось так по правій стороні, максимально цілий, рівненький, збережений, доглянутий та обслужений автомобіль. Ще раз нагадую, що це супер надійний автомобіль, який в принципі не ламається. Він не гнилий, він не вдарений, він цілий і обслужений. Подивіться, який стан фар. І його ніхто не готував, люди просто за ним дивились. Тому звертайтеся за тим телефоном, дізнавайтеся всі деталі, записуйтесь на перегляд, на тест-драйв, не пропускайте такі гарні автомобілі, ставте пальці догори і підписуйтесь на наш YouTube канал.